Вітаю вас, шановні телеглядачі. Для вас в прямому ефірі Вінницького державного телебачення працює Володимир Грицик, і сьогодні ми будемо обговорювати доволі цікаву тему. Всі аналітики, всі політологи свідчать, альтернативи саме європейському векторові розвитку України немає. Наскільки наша область переймається цим, наскільки наша область робить реальні шляхи у напрямку до Європи? Про це ми будемо сьогодні говорити з гостями нашої програми. Першим я представляю першого заступника голови Вінницької обласної ради Ігоря Кревського. Вітаю вас, пане Ігорю. Також у нас в гостях депутат Вінницької обласної ради Наталія Гетце. Вітаю вас, пані Наталя.
Доброго вечора.
І почесний голова спілки молодіжних організацій Вінниччини Олександр Капітан. Вітаю вас, пане Олександре. Привід для розмови. восьмого-десятого лютого делегація з Вінницької та Київської областей брали участь у засіданні Бюро Асамблеї Європейських Регіонів в місті Брюссель. І таке запитання до вас, пані Наталія. Скажіть, будь ласка, що таке Асамблея європейських регіонів і яка мета її діяльності, власне?
Дякую за запитання. Ви знаєте, сьогодні, якщо ми подивимось, яким чином розвивається Європейський Союз, то ми побачимо, що дуже цікава, ефективна співпраця, яка допомагає розвивати регіони, вона не тільки на рівні держав, а вона на рівні регіонів. Тобто, наприклад, наша Вінниччина може дуже ефективно працювати з регіонами Європи, Польщі у різних напрямах. І у напряму е, найкращого покращення інвестиційного клімату, освітницьких програм, стажування для молоді, для державних службовців. І Асамблея європейських регіонів – це саме та організація, яка допомагає об'єднатись регіонам і яка допомагає налагодити стосунки для того, щоб регіони змогли співпрацювати один з одним. Вона існує ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, і сьогодні двісті шістдесят регіонів є членами Асамблеї європейських регіонів із тридцяти трьох країн світу, в тому числі і Ес Ен Де. І мені здається, що це дуже цікаво і корисно, що з дві тисячі дванадцятого року вже Вінниччина повноправний член Асамблеї європейських регіонів, і ми можемо на практиці ознайомитись, як саме працює Європейський Союз, і ми можемо на практиці отримати допомогу від Європейського Союзу і в освітніх програмах, і в розбудові економіці, і в пошуку інвесторів, і в пошуку зв'язків для наших підприємців. Мені здається, що це буде дуже корисно, і ми були на засіданні в першому бюро Асамблеї Європейських Регіонів, це виконавчий орган, який є координатором з Європарламентом, який може лобіювати інтереси того чи іншого регіону у Європарламенті. На цьому засіданні бюро план заходів на цілий рік, була представ... був представлений, була представлена нова цікава стратегія, яка очікує роботу Асамблеї у дві тисячі дванадцятому році. Генеральний секретар Асамблеї Європейських Регіонів Паскаль Георгієн підтвердив, що він прибуде до нас на вісімдесятиріччя Вінницької області, буде приймати участь у тих заходах, які ми проводимо. У нас з ним відбулася особиста зустріч, де він сказав, що він готовий нам допомагати, бути координатором, і він готовий і запрошує приймати нас участь у всіх заходах, які буде проводити асамблея.
Добре, дякую. Ігор Миколайович, таке питання знову ж таки до вас. Вінницька обласна рада є представницьким органом, який представляє громаду, власне, Вінниччини. Скажіть, будь ласка, знову ж таки, побувавши у Брюсселі, подивившись на роботу Асамблеї Європейських Регіонів, що для себе саме представницький орган може почерпнути корисного і наскільки ця співпраця є корисною для напрацювань, знову ж таки, можливо, навіть реформи місцевого самоврядування на місцях?
Хочу сказати, що відвідини наші вже неодноразові в минулому році і в цьому році Брюсселя підтверджують наш курс обласної ради, зокрема його голови Сергія Пилиповича Татусяка, на євроінтеграційні процеси з конкретними результатами для Вінницької області. Перш за все, що нас цікавило, це політика Євросоюзу, так звана політика узгодження. Вона діє в Євросоюзі з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року і направлена на вирівнювання доходів населення в країнах Євросоюзу. Таким досвідом, в першу чергу, і досить ефективно скористалася Польща. Коли ми відвідували в минулому році польські гміни, то бачили, що складання їхнього бюджету проводиться з певним дефіцитом. Це нас здивувало, що дефіцит на соціальні програми, який закладався гмінами і їхніми районами, складав до сорока відсотків. І оце,
І вони могли тут собі дозволити, тому що знали, що є компенсатори певні, да?
да, і от цими компенсаторами якраз являлася оця політика узгодження на вирівнювання доходів громадян Євросоюзу.
Така політика продовжується, і семирічний термін, який закінчується в поточному році, дав свої позитивні результати, про що ми неодноразово говорили в засобах масової інформації по приїзді з наш побратима Святокшиського воєводства і з Мазовецького воєводства. Є чому повчитися в плані децентралізації влади. Асамблея європейських регіонів співпрацює з регіонами. І на прикладі Барселони в Іспанії можна подивитися, що завдяки Асамблеї європейських регіонів, наприклад, ця провінція їхня домовилася з Мадридом про те, що з тридцяти відсотків, яке їм залишала столиця на розвиток даної території, вони домоглися своїм власним референдумом до п'ятдесяти відсотків. Оце поштовх демократії, породжений цією європейською структурою. Більше того, в розмові з Паскалем Георгеном він визнав, що Асоціація європейських регіонів являється лобістською організацією в Євросоюзі. Тому що керівні органи цієї, до керівних органів цієї асоціації входять досить впливові люди Євросоюзу, які можуть проштовхувати ті чи інші інтереси регіонів Європи. Ну, хочу сказати, що ми були присутні на бюро, з нами була разом присутня Київська область, а всього до цього бюро асоціації входить вісім областей України. Притом такі, будемо казати, флагмани нашої індустрії, як Дніпропетровська і Донецька області. І будучи на економічному форумі в Донецькій області в минулому році, який відкривав президент Росії і президент України, я міг воочію переконатися тим досягненням, які має Донеччина в зв'язках з Євросоюзом. Вони пішли в цьому плані набагато далі. В економічному відношенні нам було запропоновано, крім співробітництва обласного, прямо співпрацювати з регіонами Європи, вносити свої пропозиції від наших солідних, великих господарюючих структур з терен Вінниччини, для того, щоб можна було їм знайти компаньйона в Євросоюзі і вивести на пряме спілкування без будь-яких посередників, да, для того, щоб можна, цікаві екологічні проблеми, в тому числі через енергозбереження, це використання геліоенергетики, біологічних ресурсів для уникнення тієї дороговизни, яка зараз виникає по газу.
Посередників, да.
Це в повній мірі стосується не тільки України, а й Європи. О, і от така погоня за ціновим фактором одна із причин того, що Росія просто от в такий критичний моменти холодів, похолодання, просто не здатна видобуток їхніх можливостей забезпечити Євро, да, Європу цим.
Тобто забезпечити, знову ж таки, Європу, да?
Вони вже цим стурбовані і шукають альтернативних шляхів для розміщення своїх енергетичних установок. Що стосується в економічному відношенні, то ми перш за все взяли за мету звести наш організація, як вона, зараз скажу, очолює її Лисецька Надія Васильівна, клуб ділових людей, являється президентом клубу ділових людей. І от на сьогоднішній день від неї вже є біля десятка пропозицій з виходом на Європейську асоціацію. Більше того, двадцять дев'ятого травня ми разом з клубом ділових людей збираємося провести економічний форум з Польщею, для якого визначити партнерів, і про це буде заявлено Паскалю Георгіну, коли він буде у нас на святкуванні вісімдесятої річниці.
Тобто перспектив і планів багато. Олександре, питання, питання, власне, до вас.
Перспектив планів, да.
Ви почесний голова спілки молодіжних організацій Вінниччини. Наскільки молоді цікава співпраця з Європою, що вона сьогодні може їм дати? Наскільки я знаю, Вінниччина отримала своє представництво в найвищих, да, європейських структурах, якщо я не помиляюся, останнім часом.
Так, насправді, дякую за питання, воно є дуже доречним на сьогодні. Я думаю, що наша поїздка до, до Брюсселя на Асамблею європейських регіонів змогла показати, яким чином ми вже сьогодні можемо отримувати дивіденди від нашого перебування в цій структурі і взагалі від нашого перебування в Європі. Тому що дійсно Вінниччина в цьому є, в цьому напрямку є передовою на території України. По-перше за все, ми маємо представника в єдиного представника в молодіжному парламенті Європи, який представляє Вінниччину. Він, в принципі, представляє Україну, але він є представником Вінниччини. Крім цього, на сьогоднішній день ми мали змогу, завдяки нашому представництву в АЄРі, мали змогу поспілкуватися з координатором проєкту транскордонного співробітництва Україна, Румунія, Молдова, в якому з минулого року Вінниччина є повноцінним членом цієї програми. І ми змогли презентувати два проекти, які на сьогоднішній день пройшли вже першу стадію обговорення. Ми дуже надіємося, що вони будуть позитивно вирішені. Це я хочу презентувати цих два проекти. Насправді всі cross-border cooperation проекти, транскордонні проекти, вони стосуються Європи і е, зовнішніх мер- е, кордонів Європи. І Україна, так як е, має кордон з М- Румунією, може приймати участь у цих проектах. Е, Проекти розподіляються на три напрямки. Перший – це транскордонне співробітництво, другий е, напрямок – це економіка, і третій – це людина до людини. Це всі проекти, які зв'язані з е, спілкуванням, з екологією, з транспортом, з переміщенням цих людей. І ми написали два проекти. Най- Найбільша громадська організація, яка займається євроінтеграцією, Україна, Польща, Німеччина, презентувала два проекти, і вони були прийняті вже в штаб-квартирі цього проекту. Буквально декілька слів про ці проекти. Перший – це ми в чомусь навіть запозичили кращий досвід Польщі, тому що в минулому році, коли я був на засіданні АЄР, коли Вінниччина входила офіційно до АЄР, у них відбувався конкурс проєктів, була презентація найкращих проєктів. І Лодзінське воєводство отримало перемогу у проєкті так називаємо бізнес-інкубаторі. Це проєкт, який стимулює бізнесменів, дає їм можливість отримати ту фахову допомогу, яка необхідна їм у їхній діяльності. Але завдяки тому, що малий і середній бізнес досить часто не може залучити такі кошти для того, щоб фахово економісти, юристи могли дати їм допомогу, перш за все в податковому кодексі, вони можуть прийти до такого так званого бізнес-інкубатора, де їм це все буде
Тобто це своєрідний центр, який надає такі консультативні послуги, да, певною мірою?
надання послуг. Так, і ці послуги, ми написали проект, він буде знаходитися на, в трьох районах, які межують у нас з Молдавією, це Ямпільський, Могилів-Подільський, Піщанський райони. В трьох районах постійно діючий центр у складі трьох працівників, це юрист, економіст і керівник цього проекту. На протязі двох років ці бізнес-інкубатори будуть функціонувати.
Перепрошую, Олександре, це, ця послуга може надаватися так само і молдовським підприємцям, які захочуть вести бізнес, наприклад, на території України, і навпаки, тобто нашим.
На території України, да. І навпаки, він, це, це проект, який об'єднує, який забирає кордони. Проекти, які повинні зменшити, ті, забрати ті бар'єри, які виникають у людей внаслідок їхнього перебування по одну, по другу сторону, або ведучи бізнес через кордони.
Чи будуть якісь задіяні освітянські проекти, аби наша молодь і свого не цуралась, і чужому навчалась?
Ну, другий, другий проект, який, який, який також презентований, який пройшов обговорення, він, можливо, є, він не стільки освітянський, він є повч, повчальним проектом. Це проект, в якому представники молоді, п'ятдесят чоловік з України, з Румунії, з Молдови, будуть відібрані і по п'ять днів будуть перебувати на території кожної країни і вивчати найкращий досвід, який є в освіті, в культурі, в науці, в медицині, в туризмі. Це також є проект. Ми не говоримо на сьогоднішній день, що ці проекти є, вони є життєво необхідними, але ми говоримо про те, що ми повинні що, що стартувати, тому що на сьогоднішній день дуже велика кількість фондів, які декларативно заявляють про те, що ми можемо використовувати кошти Євросоюзу. Але насправді найбільший проект, який був е, розпочатий для того, щоб Україна отримала кошти, він називався «Східне партнерство». І в Брюсселі на сьогоднішній день всі говорять про те, що це саме невдалий проект, який був В Європі, тому що він не працює фактично, він прописаний неправильно, тому що ми не можемо отримати ці кошти. І одною з нашої тем...
Тобто не існує механізмів, да, якоїсь реалізації на, насправді, там, на ділі, да?
Так, він, він про- да, де юре ми говоримо про те, що це він має працювати, де-факто жодного проєкту не реалізовано. І коли ми говорили з Паскалем Георгіном на цю тему, одним з, одним з наших прохань до нього було, на сьогоднішній день пишеться наступне сім років фінансування, бюджет фінансування наступних сім років. І одним з основних наших прохань було: зробіть проект Східного партнерства таким, щоб він міг працювати на користь наших людей. І ми отримали домовленість в тому, що вони будуть нашими лобістами у Євросоюзі, які будуть лобіювати інтереси України взагалі, і в першу чергу ми говоримо про Вінницьку область, для того, щоб ми, по-перше, були повноправними членами цього програми, цього проекту, і, по-друге, щоб ми могли отримувати кошти.